Доброго дня! Сьогодні вже жовтень у нас, 13 число. До вашої уваги сорт американської селекції Red Globe. Це його вже третє плодоношення. Гарні грони, трошки збиті, можна було їх і прорізати. Ну, не прорізав, трохи не хватило часу. У нас був приморозок 4 градуси, отак, але закутав агроволокном. От. Така ягідка в нього. Нормальний, смачний. Не знаю, чи закладу я його на зберігання. По тій причині, що він з'їдається, просто з'їдається. От. Хочу показати навантаження, не таке вже і велике воно, але тим не менше є. Є ягода, є грона, є чим похвалитись, є що скуштувати, є чим пригостити друзів, знайомих на таку пору. Red Globe. Дякую за увагу. Слава Україні!